Я боюся прожити життя скучно, якось без смисла, якось для себе.
шістдесятичотирирічна Світлана Сарасваті – психологиня з двадцятирічним стажем, мануальна терапевтка та тренерка з йоги. п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року пройшла військову лікарську комісію. Вона каже, хоче підписати контракт зі Збройними силами України.
Дуже тремтіла, дуже переживала, бо всі на мене там дивились. Ну, що мені сказали? Бабця, йди додому, йди на пенсію, йди до онуків, що ти прийшла? Прям відкритим текстом, знаєте, прямо в очі. От. Але я стояла така трошки нахальна, <laughs> трошки така, знаєте, кажу, ви не маєте права мені забороняти, в мене є виклик з частини, і якщо частина захоче, вона мене візьме повз всіх якихось ваших там непорозумінь в вашому світогляді. От, бо я хочу. От. Ну і зараз я пройшла це В Л К, вже поїхали документи в частину, жду вже, чекаю на остаточну відповідь.
Світлана говорить, що почала замислюватися про військову службу у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року, коли травмувала ногу.
Хірург сказав, що треба полежати. Я лежала і думала про своє життя. І мені чогось здалося, що воно якесь незначуще, <laughs> розумієте? Мені щось здалося, щось повз мене йде. А що йде повз мене? Війна. Я хочу там бути. Розумієте, мені потрібен цей досвід.
Остаточне рішення про службу Світлана ухвалила після спілкування з військовим, якого повернули з полону.
До мене прийшов хлопець десь ще два місяці назад, йому двадцять чотири роки. Він три роки був в полоні, його там били кожен день. І довольний, що я вижив, я від нього заразилася тим якимось ентузіазмом, якимось таким позитивом. Думаю, як же ми тут сидимо такі печальні, коли людина прийшов звідти і так сяє. Розумієте, він просто сяяв. Він кожен раз від мене йшов, коли я плакала, тихенько сиділа тут, плакала, плакала. І я зрозуміла, що я хочу. Я хочу бути там, де є такі хлопці, де я можу їх якось підтримати.
Жінка говорить, знає, що буде важко.
Я не боюся не шахедів, не яких ракет. Ну, щось пережила це ще в двадцять другому році. Дуже багато працювала з тими, в кого від цих всіх подій панічні атаки, депресія, працювала з цим. І я нормально почуваюся себе, да? Тобто, ну, там летить шахед, а я стою така зла, що поліклініка закрита. І коли я звернулася до тих хлопців, яких я знаю вже давно, які знають мене вже двадцять років, і вони розуміють, що не дивлячись на мій вік, в мене дуже багато енергії, досвіду і фізичної сили, я їм подзвонила і кажу, ну, хлопці, забирайте мене <laughs> вже. Місяць вони дали мені подумати, подумали самі.
І потім два тижні назад прислали виклик на мою фамілію вже в Т Ц К.
Світлана каже, друзі і багато підписників у Фейсбуці позитивно сприйняли її рішення піти служити в Збройні сили.
Я дуже рада, що всі люди якось відповіли на цей такий поштовх мій, підтримали. Боже, такі слова подяки пишуть, такі благословення, що я просто вірю, що буде все добре.
Жінка каже, завжди була активною. Вона очолює жіночий клуб, є учасницею п'яти персональних художніх виставок, продає картини з аукціону і передає гроші на потреби військових.
Я психолог, я роблю мануалку, я проводжу групи, по, по три-чотири групи в тиждень я проводжу онлайн і в реалі. Я проводжу йогу два рази в тиждень, я ходжу грати на барабані, я ходжу в ліс, розпалюємо багаття, співаємо там. Літом я їжджу по всій Україні, по всіх містах, монастирях, якихось там ем, окунаємося всі священні істочники і все проче. При цьому в мене є діти, в мене є четверо онучок, <laughs> всі є, і я їм допомагаю, чим можу.
Кореспондентам Суспільного Світлана розповіла, що Сарасваті – це її псевдонім, який вона взяла собі двадцять років тому.
І він так прижився дуже добре на Фейсбуці, і всі думають, що це моя фамілія, і мені дуже подобається. Сарасваті – це богиня. Вона є, вона покровителька тих, хто навчає, тих, хто вчиться, поетів, художників, музикантів.
Жінка говорить, що мріє якнайшвидше одягнути військову форму, адже народилася у військовій родині. Її онука зі своїм чоловіком також військові.
Я думаю, що армія – це моє.
Анжеліка Нестерчук, Денис Мусінов, Суспільне, Новини, Житомир.